Здавалось би, якісь неможливі такі речі, які не поєднуються між собою, ну, але якось так ми їх дуже умудряємося поєднати. І саме у нас вони і поєдналися. А іноземцям це взагалі в них навіть в голові це не вкладається, як це можна отак от пережити там якусь таку ніч, одну з наших ночей, <laughs> які за ці 4 роки так. І вони, мені здається, ще тільки стають якимись ще страшнішими, так?
Так, легше не стає.
Ось. Ось, і тим не менше, як це сказати, що все одно люди йдуть працювати далі, жити, продовжують жити, продовжують радіти, ось, і цінувати життя, цінувати кожний день і підтримувати, крім всього іншого, просто одне одного підтримувати і ну, от якось отак от. Не просто існувати, а саме жити повноцінним життям.